Вітаю! Сьогодні ми з вами поринемо у самісіньке серце південної України. Спробуємо розкрити ті історії, що їх приховує ця земля. Отже, давайте розбиратися. Ми будемо говорити про легенди Херсонщини, але не просто переказувати їх. Спробуємо зрозуміти, а чому вони взагалі з'явилися, і що найцікавіше, що ці історії можуть розповісти нам про людей, які їх створили. І почнемо ми, мабуть, з найтемнішого, з історій, від яких трохи холоне кров. Це розповіді про страх, про втрату, і всі вони прив'язані до цілком конкретних і, правду кажучи, моторошнуватих місць. Перша наша зупинка – це криниця у старій фортеці. Тільки уявіть, глибиною вісімдесят метрів, збудували її ще у вісімнадцятому столітті. І, знаєте, у цього місця така подвійна і, скажімо прямо, досить зловісна репутація. І от що тут найцікавіше, як одне й те саме місце може бути одночасно символом і жаху, і надії. З одного боку, кажуть, сюди скидали і солдат, і контрабандистів, а з іншого люди вірили, що криниця може виконати бажання. Це ж неймовірний контраст, правда? Місце, де хтось зустрів свій кінець, і водночас місце, де хтось інший шукав дива. Ну що ж, від громадського місця, від фортеці переходимо до чогось більш особистого, до приватного будинку. Ця легенда набагато молодша, вона бере свій початок у повоєнні роки, і пов'язана вона з трагічною смертю однієї жінки, яку вважали ромською відьмою. Історія отримала моторошне продовження вже в дев'яностих. Під час будівництва випадково потривожили її могилу, і от тоді, тоді в будинку почалося щось неймовірне, справжній полтергейст. Уявіть собі, меблі літають, посуд б'ється сам по собі, речі спалахують. Ну, не дивно, що жоден власник не міг там затриматися довше, ніж на три місяці. А тепер заглянемо під землю, бо прямо під містом розкинулась ціла мережа катакомб. І, звісно, у них є своя власна, доволі похмура історія про піратів і, як годиться, про заховані скарби. Переказують, що колись банда піратів пограбувала пароплав і вирішила сховати здобич у цих самих катакомбах. Але стався обвал, і вони опинилися замурованими живцем. З того часу, кажуть, їхні привиди блукають підземеллями, охороняючи свої скарби. І найстрашніше, подейкують, що й досі можна почути відлуння їхніх голосів. Гаразд, достатньо моторошних історій. Давайте вийдемо з тіні на світло. Від привидів і страху до розповідей про силу, героїзм і, звісно, про могутню спадщину козацтва.
Але перш ніж ми перейдемо до наступної легенди, треба зрозуміти, хто такі характерники. Це, ну, це не просто козаки. Це була еліта, такі собі воїни-містики, майже супергерої свого часу. Вважалося, що вони володіють надприродними здібностями, могли і рани гоїти, і майбутнє бачити, і навіть бути невразливими в бою.
І ось тут ми бачимо просто блискучий приклад того, як легенда стикається з наукою. З одного боку, епічна історія про Івана Сірка, який нібито місяць виживав у пустелі без їжі та води, щоб довести своє право бути отаманом. А з іншого – суха наука, яка каже, що ця пустеля з'явилася через банальний надмірний випас овець. То де ж правда? Героїчне випробування духу чи екологічна катастрофа?
Ну і які ж козацькі легенди без скарбів? Історії про заховане золото століттями розбурхували уяву шукачів пригод. Але, як виявляється, не завжди варто вірити старим картам і таємничим знакам. Тільки уявіть, в одній з печер знаходять напис, який обіцяє скарб аж на чотири мільйони турецьких лір. Ну, звісно, серед місцевих колоністів почалася справжня золота лихоманка. Але все закінчилося трохи не так, як очікувалося. Після офіційного розслідування виявилося, що і печера, і сам напис – це просто розіграш, такий собі жарт місцевих поселенців. Можна лише уявити, яким було розчарування тих, хто вже подумки ділив ці мільйони.
Але легенди – це не тільки про людей, привидів чи скарби. Дуже часто вони намагаються пояснити саму природу, походження дивовижних ландшафтів, які ми бачимо навколо. Ось, наприклад, історія про острів Джарилгач. Це ж ціла антична драма. Жриця Іфігенія тікає від небажаного шлюбу, біжить до моря, і богиня Артеміда, зглянувшись, сипле їй під ноги пісок, створюючи цілий острів порятунок. Просто неймовірно, як географічний об'єкт перетворився на історію про божественне милосердя.
Або взяти знамените Рожеве озеро. Тут взагалі є дві версії, і вони абсолютно різні. За однією – це залишок прадавнього Лемурійського моря, якому мільйони років. А за іншою, набагато прозаїчнішою, озеро утворилося на місці падіння військового літака в шістдесятих. Що це – відгомін доісторичних часів чи наслідок трагедії двадцятого століття? Хто зна, але обидві історії, погодьтеся, додають цьому місцю таємничості. Іноді цілі історії ховаються у звичайних назвах. Ось, наприклад, села Велика та Мала Лепетиха. Звідки така назва? А все від козацького наказу «ляпай тихо», тобто «греби тихіше». Можна прям побачити цю картину: козацькі чайки крадуться вночі по річці повз турецьку варту, і тихий наказ отамана розноситься над водою. І цей наказ закарбувався в назві назавжди.
Добре, ми почули стільки різних історій – страшних, героїчних, романтичних, і тут виникає головне питання – а навіщо вони взагалі потрібні? Чому люди продовжують їх розповідати з покоління в покоління? І відповідь насправді дуже глибока. Легенди – це не просто байки на ніч. Це такий собі культурний код. Через історію про будинок з привидами люди намагаються осмислити трагедію. Легенда про сірка в пустелі – це спосіб пов'язати себе з героїчним минулим, сформувати ідентичність. Історія про джерела гач наповнює світ дивом. А криниця у фортеці – це просте моральне попередження, злі думки ведуть до поганого кінця. Кожна історія має свою функцію. По суті, легенди – це жива пам'ять землі. Це те, що робить її не просто територією, а домом. Вони вдихають душу у звичайний, здавалося б, пейзаж, перетворюючи криницю чи піщаний пагорб на щось значно більше, на місце з глибоким сенсом.
І це змушує задуматись, а які історії приховує земля, на якій живемо ми? Кожний край, кожне місто має свої таємниці, які просто чекають, щоб їх почули. Дякую за увагу!